Лоуренс Блок. Захист Еренграфа. А ви, місіс Калхейн, покивав Мартін Еренграф. Будь ласка, сідайте. Сподіваюся, ви знайдете це крісло досить зручним. Прошу вибачити за безлад. Для мого кабінету це природний стан. Хаос надає мені енергії. Порядок знерухомлює. Абсурд, чи не так? Але чи не таке все наше життя? Дороті Калхейн сіла, уважно подивилася на невисокого, стрункого, чудово одягненого чоловіка, який так і залишився стояти за заваленим паперами столом. Маленькі вусики, тонкі губи, глибоко посаджені чорні очі. Безлад кабінету лише підкреслював акуратність в одязі. Біла сорочка, пошитий по фігурі костюм, піджак на трьох ґудзиках, вузька темно-синя краватка. О ні, про краватки їй думати не хотілося. Зрозуміло, ви мати Кларка Калхейна, вів далі Еренграф. Як я розумію, ви вже найняли адвоката. Елана Фаррела. Відмінний фахівець, з чудовою репутацією. Цього ранку я відмовилася від його послуг. Але чому? Місіс Калхейн глибоко вдихнула. Він хотів, щоб Кларк визнав себе винним. Короткочасне затьмарення свідомості чи щось таке. Він хотів, щоб мій син зізнався у вбивстві цієї дівчини. А ви цього не хочете. Мій син невинний, вигукнула жінка, але відразу взяла себе в руки. Він нікого не міг убити. Він не може зізнатися в злочині, якого не робив. І коли ви розказали про це Фаррелу? Він заявив, що сумнівається в успіху, якщо захист буде будуватися, виходячи з невинності Кларка. Вона гордо випросталася. Тому я вирішила знайти адвоката, який досягне успіху. І ви прийшли до мене. Так. Маленький адвокат сів, почав щось малювати в блокноті, що лежав на столі. А що вам відомо про мене, місіс Калхейн? Небагато. Кажуть, що у вас нестандартні методи. Справді. Але ви досягаєте потрібного результату. Результату. Це справедливо. Мартін Еренграф склав долоні. Вперше після приходу місіс Калхейн на його губах заграла посмішка. Я домагаюся потрібного результату. Я повинен його домагатися, моя люба місіс Калхейн, бо інакше мені не вдасться пообідати. І нехай вас не вводить в оману моя комплекція. Я люблю добре поїсти.
Бачите, я й справді відрізняюся від решти кримінальних адвокатів. Ви знаєте чим? Наскільки я розумію, ви виходите з презумпції невинності вашого підзахисного, хоч би які докази мало обвинувачення. Цілком вірно. Еренграф енергійно кивнув. Я завжди виходжу з презумпції невинності. Мої гонорари високі, місіс Калхейн. Дуже високі. Але гроші я беру лише в тому випадку, коли мої зусилля приносять плоди. Якщо мого клієнта визнають винним, мої послуги він не оплачує. Адвокат підвівся, вийшов з-за столу у чорних начищених туфлях. Такий підхід більш ніж логічний. Він змушує адвоката докласти всіх зусиль заради успіху, тому що інакше він нічого не отримає. Чому б усім адвокатам не взяти на озброєння цей принцип роботи? І лікарям теж. Якщо, наприклад, операція закінчується невдало, у чомусь має постраждати і сам хірург, чи не так? Але, боюся, до цього ще далеко. Однак я вважаю, що так працювати можна. І скарг від клієнтів ще не надходило. Якщо ви зможете виправдати Кларка... Виправдання? Еренграф потер руки. Місіс Калхейн, у більшості справ, якими я займався, питання про виправдання навіть не стояло. Я намагаюся не доводити справу до суду. З'являються нові обставини. Справжній злочинець викриває себе або зізнається у скоєному. Так чи інакше, звинувачення, висунуті моєму клієнту, знімаються. Викрутаси захисту, магія перехресного допиту. Я бажаю залишати все це Перрі Мейсонам. Справа в тому, місіс Калхейн, що я скоріше детектив, ніж адвокат. Є такий вираз: найкраща оборона – це напад. А може навпаки, найкращий напад – це успішна оборона. Та це й не має значення. Вираз цей стосується війн і шахів, але, наскільки я розумію, він ідеально підходить до предмета нашої розмови. А ми, місіс Калхейн, говоримо про те, як урятувати життя вашого сина, зберегти йому свободу і чисту репутацію. Так? Саме так. Доказів проти вашого сина достатньо, місіс Калхейн. Вбита Елтія Паттон була його нареченою. Кажуть, вона відмовила йому. Це він пішов від неї. Я в цьому не сумніваюся, але прокуратура дотримується іншої думки. Елтію задушили краваткою. Погляд місіс Калхейн мимохідь метнувся до краватки адвоката, але вона відразу відвела очі. Особливою краваткою. Краваткою, які носять лише члени Кейдмонського товариства університету в Оксфорді.
Ваш син, здобувши диплом Дартмута, ще рік навчався в Англії. Так. В Оксфордському університеті. Так. Де він і вступив до Кейдмонського товариства. Так. Еренграф шумно видихнув. У нього була краватка Кейдмонського товариства. Схоже, в нашому місті тільки він був його членом, і тільки у нього була така краватка. Краватку він пред'явити не зміг. Немає в нього і алібі на ніч убивства. Хтось викрав у нього цю краватку. Звичайно, вбивця. Щоб звалити вину на нього. Звичайно, іншого пояснення бути не може. Чи не так? Він рішуче підняв підборіддя. Я беруся за захист вашого сина на моїх звичайних умовах. Слава тобі, Господи! Вигукнула місіс Калхейн. Мій гонорар складе сімдесят п'ять тисяч доларів. Це великі гроші, місіс Калхейн, але вам довелося б заплатити містеру Фарелу ані трохи не менше, а може й більше. Тривалий судовий процес, потім апеляція. Втім, він надасть вам список, де детально перерахує усі послуги. Я ж називаю вам фіксовану суму, незалежно від того, скільки часу та грошей мені доведеться витратити на захист вашого сина. І платити вам доведеться лише після того, як ваш син вийде на волю. Вас це влаштовує? Якщо вона й задумалася, то тільки на мить. Так, звісно, влаштовує. Цілком пристойні умови. І ще, ви заплатите мені ці гроші, навіть якщо через десять хвилин після того, як ви вийдете звідси, окружний прокурор зніме усі звинувачення з вашого сина. Ви віддасте мені сімдесят п'ять тисяч доларів, навіть якщо вам здасться, що я не вдарив пальцем об палець заради звільнення вашого сина. Я не розумію. Тонкі губи зігнулися в посмішці, але чорні очі залишилися серйозними. Так я працюю, місіс Калхейн. Я вже сказав, що я скоріше детектив, ніж адвокат. Я працюю головним чином за сценою, смикаю за мотузочки. І найчастіше, коли все закінчується, не так легко визначити, якою мірою саме мої зусилля сприяли перемозі клієнта. А тому я не б'ю себе кулаком у груди, приписуючи успіх лише собі. Я просто поділяю з клієнтом радість перемоги, кладучи в кишеню гонорар, навіть якщо клієнт вважає, що я його не відпрацював. Це зрозуміло? Якщо місіс Калхейн щось і зрозуміла, то це логіку міркувань адвоката.
Але як мав намір діяти цей маленький чоловік? Може, хотів підкупити прокурора, може... А втім, яка різниця? Головне, він пообіцяв Кларку свободу і відновлення його доброго імені. Так, кивнула місіс Калхейн. Так, мені все зрозуміло. Я сплачую вам всю суму після звільнення Кларка. Дуже добре. Вона насупилась. Але зараз ви хочете отримати завдаток, чи не так? У вас є долар? Місіс Калхейн полізла до сумочки, витягла доларову купюру. Дайте мені, місіс Калхейн. От і добре. Завдаток один долар з гонорару у сімдесят п'ять тисяч. Запевняю вас, місіс Калхейн, якщо мені не вдасться домогтися звільнення Кларка, я поверну вам цей долар. Цього разу посміхнулися не лише губи, а й очі. Але цього не станеться, місіс Калхейн, бо я не маю наміру програвати. Через місяць і кілька днів Дороті Калхейн знову прийшла до кабінету Мартіна Еренграфа. Цього разу маленький адвокат зустрів її в синьому костюмі в дрібну смужку, білосніжній сорочці, темно-бордовій краватці та чорних, сліпуче начищених туфлях. У його глибоко посаджених очах того вечора стояв смуток. Відчувалося, що він вкотре розчарувався в людях. Як вам відомо, ситуація остаточно прояснилася, знову почав Еренграф. Вашого сина звільнили, з нього зняли всі звинувачення. Він вільна людина, його репутація знову бездоганна. Так, відповіла місіс Калхейн. Я дуже щаслива. Звичайно, мені дуже шкода цих дівчат. Мені не хочеться думати, що щастя Кларка та моє якимось чином пов'язані з цією трагедією, точніше трагедіями. Але водночас я відчуваю... Місіс Калхейн. Вона замовкла, зустрілася поглядом з маленьким адвокатом. Справа закрита, чи не так? Ви винні мені сімдесят п'ять тисяч доларів. Але... Ми обговорювали цей аспект, місіс Калхейн. Я впевнений, що ви пам'ятаєте нашу розмову. Я вам усе пояснив. У разі успіху ви платите мені сімдесят п'ять тисяч доларів з вирахуванням одного долара, отриманого в завдаток. Але навіть якби я не вдарив пальцем об палець, навіть якби окружний прокурор зняв звинувачення з вашого сина ще до того, як ви покинули мій кабінет. Я казав вам про це, чи не так? Так. І ви погодилися на мої умови. Так, але... Але що, місіс Калхейн? Вона глибоко вдихнула, випросталася у кріслі. Три дівчини. Усіх їх задушили, як Елтію Паттон.
Усі вони однакової статури, тендітні блондинки з високим лобом і передніми зубами, що виступають. Дві з нашого міста, а одна з Монтклера, що на іншому березі річки. Усіх їх задушили. Краваткою. Незвичайною краваткою. Краваткою Кейдмонського товариства студентів Оксфордського університету. Так. Вона знову глибоко вдихнула. Отже, стало зрозуміло, що ці вбивства – справа рук маніяка. А останнє вбивство в Монклері свідчить про те, що він покинув наше місто. Господи, я так сподіваюся на це. Людина, яка вбиває дівчат тільки тому, що вони чимось нагадують йому матір. Вибачте. Учора ввечері хтось сказав про це по телевізору. Якийсь психіатр. Зрозуміло, це лише гіпотеза. Зрозуміло, кивнув Еренграф. Гіпотези завжди цікаві. Роздуми, припущення, версії. Це все дуже цікаво. Але суть у тому... Так. Я пам'ятаю про нашу угоду, містере Еренграф. Добре пам'ятаю. Але з іншого боку, ви лише один раз відвідали Кларка у в'язниці, провели з ним кілька хвилин. А тепер виходить, що я маю віддати вам сімдесят п'ять тисяч доларів лише тому, що цей маніяк продовжував убивати. Я проконсультувалася зі своїм адвокатом. Він не займається криміналом, а веде мої особисті справи. І він запропонував знизити розмір вашої винагороди. Він, значить, це запропонував. Місіс Калхейн відвела очі. Так, він це запропонував, і я повинна сказати, я з ним повністю згодна. Зрозуміло, я готова відшкодувати вам усі витрати, хоч я й не бачу, на що ви могли витратитися. Він вважає, що ваш гонорар повинен скласти п'ять тисяч доларів. Але я дуже вам вдячна, містере Еренграфе, і готова заплатити десять тисяч. Ви повинні визнати, що ця сума не маленька. Гроші у мене є, я не бідна. Але сімдесят п'ять тисяч платити вам просто немає за що. О, люди! Еренграф заплющив очі. І багаті найгірші. Очі розплющилися. Адвокат подивився на Дороті Калхейн. На жаль, лише багаті можуть виплачувати високі гонорари, і мені не залишається нічого іншого, як працювати на них. Бідняки не погоджуються на що-небудь, перебуваючи у відчайдушному становищі, лише для того, щоб відмовитися від свого слова, як тільки гроза минула. Я ж не відмовляюся від свого слова, заперечила місіс Калхейн. Я просто... Місіс Калхейн.
Я збираюся вам дещо сказати, але буде краще, якщо ви прямо зараз дістанете чекову книжку і випишете чек на суму, яка мені належить. Якщо ви цього не зробите, то потім дуже пошкодуєте. Ви... ви мені погрожуєте? На губах Еренграфа промайнула посмішка. Звичайно, ні. Це не погроза, це попередження. Бачите, якщо ви не заплатите мені зараз, мені доведеться вам дещо сказати, після чого вам все одно доведеться заплатити. Я вас не розумію. Не розумієте, кивнув Еренграф. Не можете зрозуміти. Місіс Калхейн, ви згадували про витрати. Я, звичайно, не пред'явлю вам фінансових документів, які свідчать про те, де і скільки я витратив заради звільнення вашого сина. Але про деякі витрати я розповім. Я не... Прошу вас, спершу вислухайте мене. Почнемо з залізничного квитка до Нью-Йорка. Далі таксі до аеропорту Кеннеді. До речі, двадцять доларів з урахуванням чайових, містере Еренграф. Потім авіаквиток до Лондона і назад. Я завжди літаю першим класом. Це, звичайно, розкіш, але якщо я плачу за проїзд сам, то чому я повинен економити? Оренда автомобіля в аеропорту Хітроу, проїзд до Оксфорда та назад. Бензин дорогий і в Америці, але в Англії він коштує набагато дорожче. Вона не відводила від нього очей. Він продовжував рівним спокійним голосом. І місіс Калхейн відчувала, як у неї все більше відвисає щелепа, але нічого не могла з собою вдіяти. В Оксфорді я відвідав п'ять магазинів чоловічого одягу. В одному краватки Кейдмонського товариства не було, в інших я купував лише по одній краватці. Не варто було привертати до себе уваги. Краватки Кейдмонського товариства досить цікаві. Широка синя смуга, вужчі золоті та яскраво-зелена. Я віддаю перевагу однотонним краваткам, місіс Калхейн, але зі всіх смугастих Кейдмонська, мабуть, найкраща. Боже мій! Були й інші витрати, місіс Калхейн, але оскільки я оплатив їх зі своєї кишені, мабуть, не варто їх вам перераховувати. Чи не так? Боже мій, Творець наш на небі. Ви маєте рацію, він саме там. Як я й попереджав, вам було б краще заплатити відразу. У таких справах ні до чого знати подробиці. Ви зі мною згодні? Кларк не вбивав Елтію Паттон. Звичайно, не вбивав, місіс Калхейн. Звичайно. Я певен, що якась погана людина вкрала краватку Кларка, щоб звалити на нього провину за скоєний злочин. Але довести це непросто.
А якщо адвокат і зуміє переконати присяжних у тому, що Кларк не вбивця, у громадськості напевно залишаться сумніви у справедливості вироку, тож тавро підозрюваного у вбивстві залишиться з Кларком до кінця його днів. Ми з вами, звичайно, знаємо, що він невинний. Він невинний, кивнула місіс Калхейн. Не, невинний. Звичайно, місіс Калхейн. Вбивця – маніяк, що виловлює молодих жінок, які схожі на його матір, або на сестру, або ще на когось, хто його знає. Ви хочете дістати чекову книжку, місіс Калхейн? Будь ласка, не поспішайте виписувати чек. У вас надто тремтять руки. Посидьте, заспокойтесь. Зараз я принесу вам води. Все гаразд, місіс Калхейн. Ви повинні завжди про це пам'ятати. Життя прекрасне і дивовижне. А ось і ваша вода у паперовій скляночці. Пийте, пийте. І коли настав час виписувати чек, її рука не тремтіла. Виплатити Мартіну Еренграфу сімдесят п'ять тисяч доларів. І підпис Дороті Роджерс Калхейн. Писала вона кульковою ручкою, тож чорнила сушити не довелося, і вона відразу віддала чек бездоганно одягненому маленькому чоловікові. Дякую вам, дякую, місіс Калхейн. А ось ваш долар, який я одержав від вас у завдаток. Будь ласка, візьміть його. Вона взяла купюру. Дуже добре. Гадаю, у вас не виникне бажання переказувати нашу розмову ще комусь. Сенсу в цьому немає, чи не так? Ні, я нікому ні про що не розкажу. І я тієї ж думки. Чотири краватки. При цих словах її брови здивовано піднялися. Ви сказали, що купили чотири краватки, але вбили лише трьох дівчат. Так, лише трьох. А що сталося з четвертою краваткою? Вона, мабуть, у моїй шафі. А де ще їй бути, місіс Калхейн? Може, вони всі там? Кожна у своїй коробочці, в яку їх запакували в магазині. Може, маніяк сам купував кейдмонські краватки, а мої лише сувенір, який нагадує про те, що могло б статися. А може, те, що я розповів вам, вигадка. Я не літав до Лондона і не їздив до Оксфорда, не купував краватки Кейдмонського товариства. Я міг вигадати все, що завгодно, заради того, щоб отримати свій гонорар. А, але... Люба моя, він обійшов стіл, допоміг їй підвестися і повів до дверей. Нам слід вірити в те, у що хочеться вірити. Я отримав гонорар, ви – сина. Детективи тепер шукають зовсім іншу людину. Ми їх більше не цікавимо. Нам немає діла до їхніх проблем. Заспокойтеся, люба місіс Калхейн. Дуже прошу вас, заспокойтеся.
Ліфт ліворуч коридором. Якщо вам знадобляться мої послуги, ви знаєте, де мене знайти. Можливо, ви порекомендуєте мене вашим друзям. Але благаю вас, без зайвої помпи. Скромність, знаєте, прикрашає людину. Повільно, дуже повільно вона рушила до ліфта, натиснула кнопку виклику, почекала, доки підніметься кабіна. Вона не озирнулася. Жодного разу.